Вітаю! П'ятниця, 15 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Оборонка, хімікати та алмази. Лідери країн ЄС погодили 12-й пакет санкцій проти Росії. Більше стажу, більше шансів. В Україні з 1 січня змінять вимоги для виходу на пенсію. Метеозалежним приготуватися. Найсильніший спалах на сонці за останні 6 років зафіксували науковці. Лідери країн ЄС погодили 12-й пакет санкцій проти Росії. Західні ЗМІ з посиланням на європейських дипломатів розповіли про деталі ухвалення рішення. Текст документу був узгоджений на початку цього тижня. Австрія не давала свого остаточного схвалення до пізнього вечора четверга. Невдоволення країни викликав той факт, що Україна внесла австрійський Райфайзенбанк до переліку міжнародних спонсорів війни. Також пакет санкцій включає пропозиції щодо перекриття комерційних доходів, отриманих від торгівлі російськими алмазами, і проти низки російських чиновників та бізнесменів, серед яких син Медведєва. Росія не планує вести війну проти України у 25-му році. Таку думку висловив керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. За його даними, ворог має проблеми з ресурсами. Нагадаємо, що напередодні видання «Білд» написало, що РФ планує захопити Харків і Дніпро і продовжити війну до 26-го. Окупанти нібито розраховують на зниження підтримки України Заходом, а також на імітацію мирних переговорів, щоб ввести світове співтовариство в оману. В ніч проти 15 грудня росіяни атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усі 14 ворожих дронів було збито мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони в межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавської областей. ЗСУ ліквідували ще 1090 окупантів. Протягом минулої доби на фронті відбулося 1100 бойових зіткнень. Уночі в окупованому Маріуполі Донецької області стався приліт. Є версія, що під удар потрапив бетонний завод, де могло бути розміщення сил окупантів. США доведеться обирати між власною боєготовністю та постачанням зброї Україні через вичерпання коштів на підтримку Києва. Про це повідомили у Пентагоні. Раніше Блумберг заявляв, що Міноборони США має обхідний шлях, щоб відправити Києву зброю. Мовляв, запаси можуть бути скорочені та поповнені пізніше. За оцінками Пентагону, йдеться про ресурси на суму 4,6 мільярда доларів відповідно до таких званих президентських повноважень щодо скорочення. Однак у Штатах є лише 1 мільярд на купівлю нового обладнання замість старого. Видання зазначає, що надсилати Україні техніку без гарантії, що вона буде змінена найближчим часом, ризикована стратегія. Тим часом Сенат США відкладе канікули, аби знайти компроміс із фінансуванням для Києва. Рішення Європейської ради щодо початку переговорів з Україною щодо її вступу в ЄС не містить жодних додаткових умов для нашої країни. Цю пропозицію ухвалили в тому вигляді, в якому вона була представлена.
Президентом Євроради Шарлем Мішелем, розповіла віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Остаточну оцінку виконання нашою державою всіх семи кроків буде надано у березні 2024 року. Наступний раунд переговорів розпочнеться у понеділок, 18 грудня. Додамо, що разом із тим Євросоюз поки що не схвалив виділення Україні 50 мільярдів євро. В Україні з 1 січня змінять вимоги для виходу на пенсію. Щоб отримувати виплату вчасно, треба буде мати на 12 місяців стажу більше, ніж у 23-му. Поетапне підвищення закладено ще в 2017 році. Однак через пандемію та повномасштабну війну ситуація значно змінилася, і тепер виконати вимоги зможуть далеко не всі. Вже за рік громадяни змушені будуть працювати до 63 чи 65 років. На Закарпатті вартість оренди житла зросла майже в півтора рази. За даними Держстату, якщо раніше там можна було орендувати квартиру за майже 9 тисяч гривень, то зараз ціна виросла на 46,6% до майже 13 тисяч. Далі подорожчання йде у Львівській області, потім Київ. Найнижчі ціни у прифронтових Херсонській, Сумській та Миколаївській областях. Там вартість житла коливається від 3 до 3,5 тисяч гривень. В цілому оренда квартир в Україні зросла на 15,5%. Середня плата за місяць однокімнатної квартири у листопаді 2023 року становила 6585 гривень. Цьогоріч нардепи купили більше дороговартісних авто, аніж до повномасштабної війни, йдеться у розслідуванні УП. Наприклад, Микола Тищенко у серпні 2023 року придбав елітний електричний «Мерседес» вартістю приблизно 80-90 тисяч доларів, зареєструвавши його на свого водія. А минулоріч нардеп купив ще один «Мерседес» по аналогічній схемі. У жовтні Вадим Івченко став власником «Мерседес» вартістю близько 150 тисяч доларів, але неофіційно. Авто перебуває у власності Таскомбанк, тому, ймовірно, взяте в лізінг. Ще одне золоте авто Rolls-Royce за 700 тисяч доларів зареєстровано на депутата з Вінниччини Геннадія Вацака. А от очільник Житомирської ОВА Віталій Бунченко їздить на зустріч в столицю на новому «Фольксвагені». Сам він стверджує, що автівка службова. Метеозалежним приготуватися. Найсильніший спалах на сонці за останні 6 років зафіксували науковці. Він може призвести до потужних геомагнітних бурь на Землі у найближчі дні. Востаннє спалах такої потужності фіксували у вересні 2017 року. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!